Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка різних товарів із магазинів Норвегії. Це у нас хліб. Такий ми беремо. В магазині одразу нарізаємо, упаковуємо в такий целофановий пакет і беремо з собою додому. На цей раз ми взяли таких два пакета, тому тепер у нас є два таких пакети. Далі ми взяли дві банки молока таких в тетрапаках. Вони по літр 75. Також одразу на горі указаний їх срок придатності даного товару. Ну, маємо два такі бутилочки молочка. Далі, що ми ще взяли? У нас є такий мікс салатів, який ми часто їмо. Різні види є. На цей раз ми взяли саме такий. Їх є дуже багато різних інших. Далі ми взяли такі лаваші. Лаваші, правильно?
Тортильї.
Тортилії взяли такі. Це ми з них будемо робити або тако, або якусь типу шаурму, або просто їсти як піджарені на сковородочки з різною начинкою всередині. Далі. Одну зв'язку бананів. Банани у нас First Price, вони трошки дешевші, ніж ті, що ви побачите на фото, але загалом вони ті самі. Дуже вкусні, дуже гарні, нам подобаються. Ми їх беремо завжди. Далі в нас м'ясо. Це в нас ошийок вагою 970 грамів. Нехай буде. М'ясо ми любимо. Далі у нас ще трошки є бікону. Отака от упаковочка. Тут у нас вага 400 грамів. Є. Далі один лимон. Я його п'ю з чаєм. Також я до чаю додаю лимон, даю імбір. Пачка сосисок Остегриль об'ємом кажу, вагою 480 грамів. Тут їх 6 штучок всередині. Вони теж доволі смачні. Також ми ще купили півтора майже кілограми курячого філе. Таке воно йде в запаковці в такій придатності. Не скажу, що вони дуже смачні, але це одне з того, що можна їсти в Норвегії. Далі в нас іде майонез. Така упаковка, в ній два пакети по 330 грамів. Зараз я розпакую, покажу, як воно всередині. Це такий ось пакетик він. Їх там два штучки.
Ось так. Сюди. Помідори. Пів кілограма помідорів. Ціна на них, звичайно, така трошки завишена, але що маємо, то маємо. 1,5 кілограма такої картоплі. Вона трошки здорова і виглядає як то покоцана і поїжена, але насправді, коли її чистиш, то її доволі зручно чистити, і оці всі подряпини, вони недалеко заходять всередину і її зручно готувати. Так. Ще ми взяли два таких огірка. Тут вони продаються саме тільки в такому вигляді. Дуже рідко можна зустріти звичайні, як у нас, такі маленькі. Їх можна зустріти тільки в інтернаціональному магазині, а сьогодні ми там не були. Тому два таких огірка. Далі в нас три бутилки води. Зараз я їх виставлю і покажу поокремо. Така бутилка води. Це мінеральна вода, не сильно газована. Такий, як то сік, але це як сама дешева вода у нас в Україні. І така, звичайна, теж є одна не газована зовсім. Оберемо їх сюди, щоб вони нам не мішали. І подивимося, що в нас є ще. Так, тут продукти, трохи приберемо їх, бо далі будуть такі не продукти, а інші товари. Забули у нас, ми ще купили такі ось спрінглси скуштувати, саме такий смак. Отаку якусь фанту. Вона з Китаю або ще звідкись, я не знаю, завезена. Будемо пробувати, куштувати. Дуже цікаво, який вона має смак. І такий ось набор, якби мікс із різних солей і спецій для готування різних страв. Має такий внутрі, як то розмілювач, щоб було удобно посипати. Далі в нас іде побутова хімія для різного користування. Це в нас рідина для виведення плям, тобто плямовивідник до стиральної машинки. Це, звичайний Доместос. Дуже удобно ним працювати, він у вигляді такої, як піни, наносиш, залишаєш, потім стираєш, дуже вдобно. Це вже купує моя дівчина шампунь і кондиціонер. На фото ви побачите велику різноманітність подібного товару. Це в нас капсули до посудомиючної машини. Це спрей антижир для чистки кухні, поверхності і різних інших приладів на кухні.
Це в нас кондиціонер для білизни. Це ми купили маленьку travel-версію гелю для душу, якщо кудись будемо їхати з собою, а ми збираємось скоро їхати. Ось вона нам пригодиться. Також дружина купила такі цятки на обличчя для прищів або щось інше. І купила собі олівці для розмальовування картинки, яку вона купила заздалегідь перед цим. І тепер їй немає чим розмальовувати, тому вона купила ці олівці. Ось і все. Ось такий набір ми купили сьогодні в магазині. Кажіть, що це багато чи мало, як ви скупляєтесь, що у вас. До нових зустрічей!